Вітаю, вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі і моя сім'я. Сьогодні я записую для вас прогноз по знакам Зодіака з 6 по 12 січня 2025 року. І це друге моє відео, і в цьому відео, в цьому блоці будуть такі знаки зодіаку, як Лев, Діва, Терези і Скорпіон. Не будемо довго затягувати, да? Давайте починаємо. Вітаю вас, дорогенькі мої леви. Дивимося прогноз для вас. І у нас, як завжди, 5 питань. Обща енергетика неділі, основні події, з чим пов'язані, фінанси, особисте життя і на що треба звернути увагу. Дивимося. Обща енергетика неділі. Паж кубків, романтик, можливо, діточки, внуки, кому там леви, у кого є, але це приємне, добре задоволення, таке душевне наповнення. Новини можуть бути такі якісь приємні, якісь предложення, яке принесе вам задоволення. Новини, які принесуть вам задоволення. Да? Таке емоційне наповнення. Можливо, якась конфліктна ситуація, то примирення, да, там, іду на примирення, подаруночки такі теж можуть бути. Ну, що це? Да, це таке от якесь, щось таке, як важливе, неожидане і цінне. От якесь предложення, можливо, вам таке, туз пентаклі, знаєте, таке, клас. Отаке буде у вас, така неділя буде у вас, така енергетика. Супер. Основні події отшельника. От основні події будуть у вас такі пов'язані лічно з вами. От основні події все ж таки будете з собою, знаєте, як, може вчитися будете, да, там, може там якісь курси, там, чи, можливо, якесь обучення, або можете бути вчителем самі, да, навчати когось, як наставник такий, да, можете бути, це теж буде проігрувати. Але отшельник – це також пов'язано з вашою мудрістю, з вашим емоційним наповненням, з вашим життєвим досвідом, да, може будете ділитися життєвим досвідом. Да? Ну, різне. Тобто ви, якби пов'язано, що ви маг, ви майстер, ви чимось будете ділитися, своєю знаннями своїм будете ділитися з іншими людьми. Буде пов'язано, основні події будуть пов'язані іменно з вами. Фінанси. Фінанси туз кубків. У кожного своє поняття, да, там, наповненості, але ви будете задоволені. Знаєте, як ото кажуть, ну, є, то є. Такі будете. Але на цій неділі ви будете задоволені цим. Скажете, о, все окей.
Да, якось спочатку якось спочатку будете якісь недоволення, потім вам предложать щось, і ви такі: "О, мечта сбылась". <laughs> Мечта сбылась, і у вас буде емоційне наповнення. Да? Якось спочатку, може, немає денежок, потім такі вам: "Ну ладно, на". І ви такі: "Вау, клас". Оце отаке буде. Ну, з деньгами будете довольні. Так, як сказати, повний кубок наповнено, особисте життя. А особисте життя, можливо, якісь поїздки у вас в особливому житті. Може, кудись поїдете. Але якщо не поїдете, хто не їде нікуди в особистому житті, то це якесь движення. Давайте подивимося, в яку сторону, в плюс чи в мінус, да? Куди розвиток, в розвиток якийсь. Ви керуєте цим своїм особистим життям. Ух! Ну, я хочу сказати, що ви трошечки будете якось, ну, в особистому житті, можливо, якась трошечки ссора. Але потім буде примирення, але якась буде така трошки. І, кстати, за копірщиком ссори будете ви, бо колісницю керуєте ви. І ви можете от самі зробити невеличку ссору. Ну, причиною ссори можете ви. Але якщо не це у когось це програється. А взагалі, можливо, у особистому житті ви якось плануєте, можливо, або поїдете кудись. Да? Щось таке. Так, дивимося, на що треба звернути увагу. Що це, об'ясніть мені? Двойка. Не хочу я нічого. Об'ясніть мені, називається. Знаєте, якесь стремлення побути в одиночестві у вас. Воно об'ясніть. Якось хочете побути в один. Показує, ну, що це треба зробити. Це що? Ви знаєте, а вам треба дійсно, у вас таке може бути наповненість неділі, да, буде, але нам треба звернути увагу, вам треба звернути увагу на те, що вам потребуєте спокою, потребуєте трошки відпочинку в себе, да, внутрішнє трошечки якось відрізатися від усіх і побути в одиночестві. Тому, мої дорогенькі леви, зверніть увагу, яке буде насичена у вас неділя, але знаходьте час для відпочинку і для себе. Не заганяйте себе. Будьте якось у балансі і Майте здравий глузд, да, щоб і уділити время в плюс, да, там, активності, і також майте на увазі, що вам потрібно відпочинок. Не надо. Ви будете, можливо, на такому драйві, вам вау, клас, але таке якесь настроєння, але ну, думайте про те, що відпочивати треба теж. Такий мій прогноз для моїх дорогеньких левів. Дякую, що ви зі мною. Ну і як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю, вітаю, вітаю вас, дорогенькі мої діви. Діви, діви. Вітаю, діви. Дивимося вас. Дивимося, яка неділя буде з 6 по 12 січня для вас. Так, обща енергетика, основні події, фінанси, особисте життя, що там вам преподносе, і на що треба звернути увагу. Так, дивимося. Обща енергетика неділь у Діви. І нікуди я не тороплюсь. Чекаю. Якась неділя ожидання. Тихо, спокійно, і ви чогось чекаєте. В ожиданні. Знаєте, якесь, якщо у вас заплановані якісь справи, вони будуть тягнутися медленно. Неділя якась така буде, знаєте, тягосна, як жвачка. Довга, тягосна, така буде. Розтягнута дуже. Така, постійно в очікуванні. Знаєте, як ото кажуть, саме худше в житті — це доганять і ждать і доганять. От у вас буде ждать. Ви можете приходити раніше, ждать людей якихось, або там автобусів, тролейбусів, там, я не знаю, там, якісь події, якісь будуть дуже-дуже затягнуті в часі. Основні події будуть, можливо, з діточками зв'язані, внучками, діточками, з дітками. А взагалі-то по шуту це якісь такі події будуть, знаєте, несерйозні. Якесь таке ребячество буде у вас. Да? Начало, можливо, основні події, а також може бути начало як чогось нового. Можливо, у вас там якісь задумки, щось придумали собі там, і у вас початок чогось. Але це, ну, от, начало. Да, ви якесь таке, і карта, все в ваших руках, але ви якось все можете, але якось будете такі події, будуть, ну, все нелегке. От, яка кажеться така, знаєте, зі сторони другим людям буде казатися, ой, це так важко, це таке заморачуватися, це от, а ви такі, тю, що там його робить, да, там. І раз, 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 і зробили. Оце будуть ваші основні події життєві, да? І ви будете їх вирішувати якось так раз, на бистро. Зробили і ждете.
Понімаєте? І ждете. Бистріше всіх зробили, бистро так по магу, да? Все в ваших руках, всі стихії Всесвіту вам в поміч, ви все можете. Да? І раз-раз все зробив, і, понімаєте, результат ось, результат в руки. А якось це буде так легко, як по-дєтському. Да? І зробили, я кажу, зробили, ще люди ті там тільки думають, а ви вже зробили і чекаєте. Оце у вас буде жувачка, ви там будете дуже швидко все робити і такі, і сидіть ждать. Так, фінанси. Фінанси, движення фінансів. Движення якесь фінансів. А давайте подивимося, в плюс чи в мінус, да? Бо движення ж буває різне. Щось якесь, чи в актив, чи в пасив, чи тратимо, чи накопляємо. Давайте подивимося, діви. Що це таке? Плюс чи мінус? Ну, це якась в плюс. Це щось буде в плюс. Прийде щось, ну, достаток, да? В плюс щось буде. Що це таке? А, хто на пенсії, тому пенсія, бо прийшов <laughs> отшельник, старичок, да? Хто на пенсії, тому пенсія, хто додатки, то тому додатки, хто працює, то за вашу мудрість, за ваш професіоналізм, коротше, зарплати, пенсії і тому подобне. Все приходить на счет, да? Тобто в плюс. Так, особисте життя, в особистому житті, в житті якісь атаки, чи на вас, чи ви. Зараз подивимося, чи на вас, чи ви. Що за атаки? Що за атаки? Покажіть, що це таке? Якісь нападки. Оу, карти кажуть, що тобі непонятно? Буде конфліктна ситуація. Яка різниця, чи на вас, чи ви? Але буде конфліктна ситуація, буде вияснення отношень, можуть бути скандали, можуть бути якісь неприємності. Це у вашому особистому обіди, що можете навіть закритися, там, знаєте, перестати розговорювати. Може і таке бути, знаєте, от якісь такі обіди серйозні, якісь конфліктні ситуації. Що там його дивляться, карти мені, ця атака, це так само говорить, слухай, що ти от, дитячий сад, що ти ото перепрашуєш? <laughs> Мої ви рідненькі, як я вас люблю. Я до карт, я з картами говорю, да, вони в мене рідненькі. Кожна колода, як мої діти. Так, і на що треба звернути увагу? Ну, на якесь, а звернути увагу на якесь сімейне справу, на добробут, на збагачення, реалізацію своїх цілей. Якась така, знаєте, все-таки звернути увагу на якесь, на початок чогось нового. Почати щось, зробити нарешті перший крок Для осуществлення свого чогось. У кого є там задумки предпринимательської діяльності, то його якось ну, узаконить. Да, і почати двигатися, аналізувати, хватить думати. Починайте крутитися, знаєте, якесь таке, в добробут, в сім'ю. Так, на що звернути увагу? А взагалі, якщо так немає, це у когось так програється, а в кого взагалі на ваше, як би сказати, десятка – це сім'я, це ваші родинні зв'язки. Звернути увагу на вашу сім'ю, на ваші родинні зв'язки. Не обов'язково там чоловік і жінка, а ну, там, батьки, ці, скажіть, сестри, брати, тітки. От родинне коло, зверніть на це увагу. Будь ласка, тому що вас кажуть, на що вам треба на слідуючій неділі звернути увагу. Такий мій прогноз для дів. Дякую, що ви зі мною. Ставте, будь ласка, лайки, коментуйте. Ну і, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю, вітаю вас, мої дорогенькі Терези. Дивимося. Прогноз з 6 по 12 січня 2005 року для вас. І так, починаємо. Терези. Обща енергетика неділі, основні події, фінанси, особисте життя і на що треба звернути увагу. І так, дорогі мої Терези, дивимося, обща енергетика неділі. Обща енергетика неділі. Швиденько на коня й полетіли, да? Бистро рішаємо справи, які треба, от, требують вашого бистрого рішення. Все буде таке шух-шух-шух-шух-шух, бігом, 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 отаке буде. Не буде якогось, знаєте, спешка якась буде, активність буде. Біжу, лечу, рішаю, отаке. Можливо, це не в фізичному плані, що ви там бігати будете, а в плані того, що ви будете, можливо, на телефоні рішати такі питання, які потребують вашого швидкого вирішення і вашого швидкого влияння на це все. Понімаєте? Отак от буде. Не обов'язково буде бігати, а будете просто вирішувати швидко ваші справи. Основні події. А основні події будуть пов'язані знаєте, ну, з вами. Ви майстер свого справи, маг, да? Тобто все в ваших руках. Ви якісь, ну, ви на цій неділі, я ж кажу, у вас все буде ладиться. Просто от горіть в руках. Любі справи, любе, що ви все будете вирішувати якось моментально. Знаєте, якось бистро, бистро, бистро. Якась така активність і можливість, я б сказала. Такі будете ви, мої дорогенькі Терези.
Да, ось дивіться, любі справи, от дивіться, десятка этих, як воно називається, жезлів, да, оце багато-багато справ. І ви їх, і король мечів, це як така структуровано рішається і по магу, ви все їх, ну, бігом, швидко, раз одробили, робили, зробили, оце такі будете. Життєві, оце десятка жезлів, це от скільки буде у вас справ. Навалите на себе дуже багато справ, ну, але ви їх майстерно з усіма ними справитеся. Оце будуть основні події життєві, просто ситуації. Життя воно є життя, да, і ці життєві ситуації ви будете бистренько, швиденько все рішати. Так, дивимося далі, що у нас по фінансам. А по фінансам ви щось будете чекати. Фінанси, можливо, не на цій неділі до вас ще не поступлять, да? Ви в ожиданні фінансів. Поки ще ждете. Ну да, поки немає. Поки воно, можливо, знаєте, як, наприклад, приходили на, ну, допустим, приходили там вам, зарплата приходила там 7 числа, а воно щось там поміняється з початку нового року і буде, наприклад, не 7, а 10. Ну, допустим, да, щось там буде якесь і вам прийдеться трошки почекати. Так, дивимося далі. Особисте життя. В особистому житті можуть бути конфліктні ситуації. У вас дев'ятка жезлів, ви можете відстаювати свої інтереси, своє мнення, свої точку зору. Да? От таке якось можуть бути трошечки конфліктні ситуації, знаєте. Я сказав, я зробив, і не надо, це моє, я так хочу, знаєте, от, да. Але воно оце, я б сказала, що, можливо, це буде якесь пов'язано з якимсь святом, у вас можуть бути конфліктні, ну, не то, що конфліктні, просто ви якось інтереси будете відстаювати, да? Ви якось, або, можливо, не думали, не гадали, а потім з праздник якось сообразили, да? Якось і таке. Якось, може бути і таке. Але якесь трошечки буде якась, можливо, розмовка, і ви будете доказувати свою якусь правоту, іменно щось пов'язане зі святом якимсь. Або, навпаки, що може бути ще така ситуація, що у вас може бути розмовка, але в конечному ітогі ви тоді по тройки кубків і все одно помиритеся, все одно буде все добре. Примирення, да? Знайдете общий знаменатель. Так, на що треба звернути увагу? Уход, на те, що, на куди уход, покажіть, що від чого і куди, покажіть, будь ласка. Від чого уходимо і куди приходимо. Що, з чим ця хитрість?
Куди приходимо? Ось дивіться, можливо, якась є нечесність з вами. Ви знаєте про цю нечесність з вами. І ви нарешті цьому покладете край. Якось, ну, присічете це, скажете стоп по карті смерть. Стоп, перестаньте, не треба мене там, знаєте, відкрийте. Але відкриєте якось так, знаєте, можливо, намеком таким, знаєте, що не треба мене обманювати. І ви уйдете від цієї ситуації і прийдете, станете такою, прийдете в оце состояние королеви мечей, то есть в такої, не дозволяючи себе обманювати. Да? Королева мечей, вона все так чітко. Не нравится, голову відрубила і пішла. Да? Там отака, ми холодні, я сама королева мечей. Зразу всіх на міста. І ви такі станете в такий якийсь, оце одріжете, оці обмани, оце все, і по карті уміряності зробите оцей баланс, да? Тобто встановите нормальні відносини, і почнеться, ну, по сонечку таке, підете в нормальне чоловіче, ну, як, нормальне світле життя. Понімаєте? От ви якусь хитрість, якусь нечесність, щось ви, от на це вам треба звернути увагу, що ви знаєте про це, і вам треба від цього уйти і нарешті прояснити ситуацію і стати, ну, от, все нормалізувати, скажімо так. І на цій неділі вам на це просять, на це звернути увагу. Такий мій прогноз для моїх дорогеньких терезів. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки, коментуйте. Ну і, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі! Вітаю вас, дорогенькі мої скорпіони. Дивимося карту дня, господі. Дивимося прогноз по знакам зодіака, да, з 6 по 12 січня для вас. І так, як завжди, у нас 5 питань, обща енергетика, яка буде неділю у скорпіонів, основні події, з чим будуть пов'язані, фінанси, особисте життя і на що треба звернути увагу на слідуючій неділі. І так, починаємо. Фу, мені вже жарко оцього каміна. Фух. Так, дивимося. Обща енергетика неділі. А обща енергетика неділі – шестерка кубків. Зустрічі зі старим другом. Встречи со старыми друзьями, да? Карта ностальгії, карта, знаєте, як так, от раніше якось отак було, да? Подаруночки, дітей яких, можливо, з дітками будете якісь мати справи.
Якісь мислі про майбутнє, да? Знаєте, як ото кажуть, хто не знає свого минулого, пам'ятає своє минуле, не має майбутнього. У вас якась така неділя буде ностальжі. Така емоційна, але приємна ностальжія. Я не можу сказати, що це щось таке, знаєте, погане. Ні. Якісь життєві ситуації, які повертаються назад, подвійки, да, такі життєві ситуації. Можливо, є такі, знаєте, грустіночка трошки, щось предлагали, а я його тоді не прийняв, щось там, чи щось чи не прийняла, щось таке, знаєте, але ностальжі. Основні події, з чим пов'язані. А основні події — умеренность, то есть обичне життя, умеренность, да? Спокійно, розміряно, просто життєві ситуації. Я по цій карті умеренності я восприймаю це як уміння держати баланс, да? Туди переливається плюс, мінус, плюс, мінус, да? Держимо баланс по умеренності. Може, там, знаєте, був сложний період, він закінчився, да? Ну, я ж кажу, достигнули якогось балансу, да? І вийшли зі сложного періоду, знайшли можливості, знайшли якісь сили собі, да? Щоб все це зробити. Якісь, знаєте, починаються дії, якісь рішення ваші, да? З ограничень, можливо, якихось вийшли там. Робота, може на роботі, можливо, на роботі якийсь новий проєкт, якась справа нова, да? Або, може, вчитися будете чомусь, але це щось переход на якесь нове. Нове. Ви від сложного в приємне і нарешті ви якось, знаєте, можете балансувати, якесь отаке состояние, вміння держати баланс. Життєві проблеми, життєві ситуації, з чим будуть пов'язані події у вас іменно з роботою, я думаю, тому що там на роботі у вас буде якийсь або новий проект, або навчання. Так, фінанси. Фінанси. А от фінанси вас поють романси. Фінанси вас це от тривоже. Карта дев'ятка мечів, це безсонні ночі, щось мислі, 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 страхи, заганяє це вас просто в якесь угнітенне состояние, депресивне. І у вас оце мислі, мислі, мислі. На цій неділі, на слідуючій неділі воно нічого не зміниться, я вам хочу сказати. Але я вам хочу сказати, ви самі відторгаєте якийсь шанс. Можливо, вам цей шанс був даний, але ви його Отторгнули, да? Сказали ні. А можливо, ви якби ще впереді у вас цей буде шанс. Да? І він у вас на цій неділі, наприклад, буде. І ви потім можете не взяти цей шанс, і у вас буде трошечки якесь таке огорчення. Тому все, що пов'язано з грошима, які вам будуть там інтересні пропозиції даватися, то ви, будь ласка, відразу там не відрізайте, продумайте, просчитайте, проаналізуйте. І оце ваш просчитайте, проаналізуйте, оце ж ваша дев'ятка мечей, це безсонні ночі. Безсонні ночі, мислі, ну, коротше, в общем, да. Трошечки буде у вас така. Фінанси ж я кажу, що з фінансами трошечки будете обдумувати. По дев'ятки мечей мислі про фінанси, але не самі фінанси. Особисте життя, конфліктна ситуація. Конфлікти, п'ятірка, п'ятерочка – це конфлікти, це ссори, вияснення отношений, це емоції через край по огню, да, невміння працювати там разом, да, таке якесь командно не можна. Кожний, знаєте, я на цю карту ще кажу, риба, лебідь, рак і щука, да, от кожний сам на себе, якось одіяло, немає командної гри. Це ваше розбиває вам серце. Понімаєте? Це якось дуже довго. Довго, довго якось це розбиває, знаєте, немає переходу на якоїсь сімейності. Можливо, хто там довго зустрічається, то якась є залежність один від одного, але немає якогось конфлікту. На цю почві може бути, немає якоїсь сім'ї. Якось нема сім'ї. І це, знаєте, як от я б сказала, і вместе боль і порознь невозможно. Оце таке. Якесь затягнувшися сім'я. І тут можуть на цій почві іменно бути такі конфліктні ситуації. Але кого там, ну, сім'я-сім'я, да, вже живемо і все нормально, то я ж кажу, що можуть бути просто конфліктні ситуації, можете ссоритися і виясняти отношення. Да? Кожен буде держатися свого, да? От, егоїзм, скажімо так, кожен сам по собі. Якесь таке буде. Так, на що треба звернути увагу? Це енергія. Чи це жінка? Зараз подивимося, чи це ж енергія, чи це жінка.
Це енергія, це жінка, це жінка. Звернути увагу на королеву жезлів, на ділову, підприємницьку, така предприниматель женщина, бізнес-вумен, ділова, може вирішувати всі питання, на себе одну розчитує, всіх строє, не підходи, така, знаєте, я знаю, надо мені указувати. Така, знаєте, огняна, вогонь, бігом, швиденько, летю, роблю. І що треба звернути увагу на неї, що треба на неї звернути іменно увагу. Шукати підход. Не торопитися, понімаєте? Якщо ви в ссорі, перемиря, да? Шукати підход на перемир'я. Якщо ви в ссорі, якщо в вашому житті є жінка, не знаю, мама, можливо, там ваша, там, сестра, брат, чуєте, ой, блін. Неважно, це дивиться мене жінка, це чи дивиться це чи чоловік. Жінка якась така, знаєте, ділова жінка. Ну, це не мама. Мама не така. Мама випала б, якби це була мама, то вона б випала б імператрицею, понімаєте, там, то вона зовсім по-іншому. Там імператриця або по-іншому. Ну, королева жезлів — це більш діловіша, да, там, жінка така. От якщо у вас з нею там якась є конфліктна ситуація, то вам треба це вирішити. Тому що ссори будуть продовжуватися і далі. А на цій неділі все в ваших руках. Якщо у вас є ця конфліктна ситуація, то ви, як маг, можете ці питання вирішити легко і просто. Дякую, дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Такий мій прогноз для моїх дорогеньких скорпіонів. Ну, і як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!